Псалом дев'яносто перший. Пісня Псалом на суботній день. Добре прославляти Господа і співати Твоєму імені Всевишній, вранці сповіщати про Твоє милосердя і вночі про Твою правду на десятиструнному псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти мене, Господи, порадував своїм творінням, я радітиму ділами Твоїх рук. Якими славними виявилися Твої діла, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумний чоловік цього не пізнає, безумний не зрозуміє. Коли грішники, як трава, піднялися, і всі, хто чинить беззаконня, показалися, щоби повністю на віки віків бути знищеними, то Ти, Господи, найвищий навіки. Бо ось Твої вороги, Господи, бо ось Твої вороги загинуть, будуть розпорошені всі, хто чинить беззаконня, а моя сила, наче ріг однорога, буде підноситися вгору, і старість моя в густій олії. Моє око поглянуло на моїх ворогів, моє вухо почує тих лиходіїв, які повстають проти мене. Праведний розквітне, наче пальма, намножиться, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони розквітнуть у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості будуть множитися і матимуть насолоду, аби сповіщати, що праведний Господь мій Бог, і нема в ньому неправди.
Євангеліє від Луки, розділ третій. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння.
Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи: що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, Іван відповідав усім, кажучи: Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіаду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, також хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо тридцять, будучи, як вважали, сином Йосифа, сина Іллі, сина Маттата, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосифа, сина Маттатія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Маттатія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йоанана, сина Рисія, сина Зоровавеля, сина Салатиїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Аддія, сина Косама, сина Єлмадама, сина Іра, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йорима, сина Маттата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Маттата, сина Натама, сина Давида, сина Єсея, сина Овида, сина Вооза, сина Сали, сина Наассона, сина Амінадава, сина Админа, сина Арнія, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагава, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеїла, сина Каїнама, сина Єноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога.
Повторення закону, розділ двадцять восьмий. І буде, якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа свого Бога, щоб дотримуватися всіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх, то Господь твій Бог поставить тебе високо над усіма народами землі. Усі ці благословення зійдуть на тебе і знайдуть тебе, якщо ти послухаєшся голосу Господа свого Бога. Благословенний ти в місті й благословенний у полі. Благословенні нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твоєї великої худоби й отари твоєї дрібної худоби. Благословенні твої клуні та твої припаси. Благословенний ти, коли входитимеш, і благословенний, коли виходитимеш. Нехай Господь, твій Бог, видасть на розбиття перед твоїм обличчям твоїх ворогів, які виступлять проти тебе. Однією дорогою вони виступлять на тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед твоїм обличчям. Нехай Господь зішле на тебе благословення у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладеш свою руку, на землі, яку Господь твій Бог дає тобі.
Нехай Господь поставить тебе для себе святим народом, як Він і поклявся твоїм батькам, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога і ходитимеш його дорогами. І всі народи землі побачать тебе, що тобі наречено Господнє ім'я, і боятимуться тебе. Господь твій Бог збагатить тебе всякими благами в нащадках твого лона, у потомстві твоєї худоби та в урожаї твоєї землі, на землі, яку Господь поклявся твоїм батькам дати тобі. Нехай Господь відкриє тобі свою добру скарбницю, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, щоб поблагословити всі діла твоїх рук, і ти позичатимеш багатьом народам, сам же позички не братимеш. Ти пануватимеш над багатьма народами, над тобою ж не пануватимуть. Нехай Господь твій Бог учинить тебе головою, а не хвостом, і тоді ти будеш зверху, а не знизу, якщо слухатимешся заповідей Господа свого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб дотримуватися і виконувати їх. Не відступай від усіх слів, які я тобі сьогодні заповідаю, ні праворуч, ні ліворуч, щоб іти слідом за іншими богами та служити їм. І буде, якщо ти не слухатимешся голосу Господа свого Бога, дотримуючись усіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконуючи їх, то на тебе нагрянуть і спіткають тебе всі ці прокляття. Проклятий ти в місті й проклятий у полі, прокляті твої клуні та твої припаси, прокляті нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твоєї великої худоби й отари твоєї дрібної худоби. Проклятий ти, коли входитимеш, і проклятий, коли виходитимеш. Нехай Господь нашле на тебе скруту, голод та спустошення в усьому, до чого ти прикладеш свою руку і що чинитимеш, аж доки він не вигубить тебе й доки не знищить тебе швидко за твої лихі вчинки, за те, що ти покинув мене. Нехай Господь наведе на тебе смерть, доки не викорінить тебе із землі, в яку ти входиш, щоб заволодіти нею. Нехай Господь вразить тебе нуждою, гарячкою, холодом, збентеженням, душогубством, задухою і блідістю, і вони переслідуватимуть тебе, аж доки не вигублять тебе. Небо, що над твоєю головою, стане тобі мідним, а земля, що під тобою, залізною.
Нехай Господь оберне дощ для твоєї землі курявою, і з неба на тебе спадатиме порох, аж доки не зітре тебе й доки не винищить тебе. Нехай Господь видасть тебе на різню твоїм ворогам. Однією дорогою ти вийдеш на них, а сімома дорогами втікатимеш перед їхнім обличчям і будеш розпорошений по всіх царствах землі. Ваші трупи стануть поживою для небесних птахів та земних звірів, і не буде кому їх відігнати. Нехай Господь вразить тебе єгипетським чиряком на сідницях, злоякісною коростою та сверблячкою, так, щоб ти не міг вилікуватися. Нехай Господь вразить тебе божевіллям, сліпотою і розумовим замішанням. І ти ходитимеш навпомацки опівдні, як ходить навпомацки в темряві сліпий, і твоїм дорогам не щаститиме, і тоді ти постійно будеш пригноблений та обдертий, і не буде кому тобі допомогти. Ти візьмеш дружину, але її матиме інший чоловік. Збудуєш дім, але не мешкатимеш у ньому. Насадиш виноградник, але не збиратимеш з нього врожаю. Твоє теля буде зарізане перед тобою, але ти не їстимеш його. Твій осел буде забраний у тебе і не буде тобі відданий. Твої вівці будуть віддані твоїм ворогам, і не буде кому тобі допомогти. Твої сини та дочки будуть віддані іншому народові, і твої очі будуть зморено дивитися на них, та твоя рука буде безсилою. Плоди твоєї землі й усі твої здобутки з'їсть народ, якого ти не знаєш, і ти постійно будеш пригноблений і розбитий, і божеволітимеш від видовищ, які бачитимуть твої очі. Нехай Господь вразить тебе поганим чиряком на колінах і на гомілках, так, щоб ти не міг вилікуватися, від стіп твоїх ніг до тім'я твоєї голови. Нехай Господь відведе тебе та твоїх володарів, яких ти поставиш над собою, до народу, якого не знаєш ні ти, ні твої батьки, і там ти служитимеш іншим богам, дереву і камінню. Там ти будеш загадкою, приповідкою й оповіданням серед усіх народів, до яких Господь відведе тебе. Ти винесеш на поле багато насіння, але принесеш мало, бо його пожере сарана. Насадиш і обробиш виноградник, та не питимеш вина, і не насолоджуватимешся ним, бо його пожере черва. У всьому твоєму краї в тебе будуть оливні дерева, але ти не помастишся олією, бо твоя оливка обсиплеться.
Ти народиш синів і дочок, але вони не будуть твоїми, бо підуть у полон. Усі твої дерева та врожай твоєї землі вигубить іржа. Захожий, який проживає серед тебе, піднесеться високо-високо над тобою, ти ж опустишся низько-низько. Він позичатиме тобі, ти ж йому не позичатимеш. Він буде головою, ти ж будеш хвостом. Усі ці прокляття нагрянуть на тебе, переслідуватимуть тебе і спіткають тебе, аж доки не вигублять тебе й доки не винищать тебе за те, що ти не послухався голосу Господа свого Бога, дотримуватися Його заповідей та Його постанов, які Він тобі заповів. Знамення і чудеса будуть на тобі і на твоїх нащадках довічно. Через те, що ти не служив Господу своєму Богові з радістю та з добрим серцем за рясноту всього, ти служитимеш своїм ворогам, яких нашле на тебе Господь, у голоді, у спразі, у наготі й у браку всього. Він накладе на твою шию залізний нашийник, аж доки не вигубить тебе. Господь наведе на тебе народ здалека, з краю землі, як наліт орла, народ, чиєї мови ти не розумітимеш, народ жорстокий на вигляд, який не шануватиме особи старця й не матиме милосердя до юнацтва. Він пожиратиме приплід твоєї худоби та врожай твоєї землі, так, що в тебе не залишиться ні зерна, ні вина, ні олії, ні стад твоєї великої худоби, ні отар твоєї дрібної худоби, аж доки він не вигубить тебе. Він винищуватиме тебе в усіх твоїх містах, аж доки в усій твоїй землі не будуть розвалені твої високі й міцні мури, на які ти покладався, і гнітитиме тебе в усіх твоїх містах, які Господь твій Бог дав тобі. І у своїй нужді та у своїй скруті, якою гнітитиме тебе твій ворог, ти поїдатимеш нащадків власного лона, тіла своїх синів та своїх дочок, яких дав тобі Господь. Найбільш випещений і тендітний серед тебе буде дивитися заздрісним оком на брата, на дружину, яка на його лоні, і на решту дітей, які ще залишаться, щоб не дати нікому з них тіл своїх дітей, які він поїдатиме, бо йому не залишиться нічого у твоїй нужді та в скруті, якою гнітитимуть тебе твої вороги в усіх твоїх містах. Така випещена і тендітна серед вас, яка через тендітність і випещеність навіть не пробувала ступити своєю ногою на землю, буде дивитися заздрісним оком на свого чоловіка, що на її лоні, на свого сина та на свою дочку, на свою породільну пліву, що вийде через її стегна, і на дитину, яку вона народить. Бо через брак усього вона потайки поїдатиме їх у нужді та в скруті, якою твій ворог гнітитиме тебе у твоїх містах. Якщо ти не слухатимешся, щоб виконувати всі слова цього закону, записані в цій книзі, щоб боятися цього славного і величного імені, Господа свого Бога, то Господь учинить надзвичайними твої покарання і покарання твоїх нащадків, великі й дивовижні покарання, згубні й невідступні хвороби. Він поверне на тебе всі погані єгипетські муки, яких ти остерігався, і вони причепляться до тебе. Господь наводитиме на тебе й усякі інші немочі та всякі кари, про які не написано в книзі цього закону, аж доки не вигубить тебе. Ви залишитесь в малій кількості, хоч були численністю, немов небесні зорі, через те, що ви не слухалися голосу Господа свого Бога. І буде, як Господь радів за вас, чинячи вам добро і розмножуючи вас, так Господь радітиме за вас, вигублюючи вас, і ви будете викоренені із землі, в яку ви входите, щоб заволодіти нею. Господь твій Бог розсіє тебе серед усіх народів, від краю землі й до краю землі, і ти служитимеш там іншим богам, яких не знав ні ти, ні твої батьки, дереву і камінню. Але навіть серед тих народів він не дасть тобі спочинку, і стопам твоїх ніг не буде спокою. Господь дасть тобі там лякливе серце, погаслі очі та вмліваючу душу. Твоє життя буде підвішене на волосині перед твоїми очима. Ти боятимешся вдень і вночі, й не матимеш певності за своє життя. Вранці ти говоритимеш, коли б то настав вечір, а ввечері говоритимеш, коли б то настав ранок, через страх у твоєму серці, яким будеш охоплений, і через видовища перед твоїми очима, які ти побачиш. Господь поверне тебе назад в Єгипет на кораблях тією дорогою, про яку я сказав, більше ніколи вам її не бачити, і ви будете продаватися там своїм ворогам, як раби і рабині, та не буде покупця. Ось слова завіту, які Господь звелів Мойсеєві укласти з ізраїльськими синами в Моавській землі, окрім того завіту, який він уклав з ними на Хориві.